У Хмельницькому поранені правоохоронці проходили реабілітацію на кухні. Для поліцейських та нацгвардійців, які нині лікуються у відомчому шпиталі, професійні кухарі провели особливий майстер-клас. У сучасному кулінарному хабі на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг бійці вчилися готувати піцу та солодкі млинці. Під керівництвом досвідчених майстрів замішували тісто, обирали начинки, працювали з технікою.
Так, я розділила вам на дві частинки, тому що в нас є два млинчика. Ставимо на кінець і легенько тако зробимо його трубочкою. Отако завертаємо, тако прижимаємо.
Фахівці наголошують, кулінарія має потужний терапевтичний ефект. Робота з тістом заспокоює, допомагає сконцентруватися та покращує настрій.
До кухні таке більш творче відношення, все на око. І от як відчувається, так і роблю. А сьогодні почув більш теоретичну частину. Поняв, що вдома буду тренуватися млинчики кутиками робити.
У двадцять третьому році прийняв участь у бойових діях, отримав тяжке поранення, лікувався довго півроку, потім, вернувшись назад на службу, мене перевело на посаду кухаря. Зараз знаходжуся на реабілітації. Навчально-практичний центр запросив нас до себе. Я, так як я кухар, мені це цікаво, щось навчився, щось, якісь рецепти мені показали. Дуже їм дякую за це.